Нога боліла дуже різко, і страшно було подумати наступити на неї. Тоді я поїхала до Левицького, не застала його дома, але на другий день він сам приїхав.
Лікарську працю свою розпочав Модест Пилипович Левицький 1894 року у місті Ковелі на Волині. Ковель був тоді чималим містом, налічував більш як 20 тисяч населення. У повіті ж більше 200, переважно українці. У самому Ковелі жили передусім поліські євреї. Лікар лише з необхідності спілкується з повітовою адміністрацією. Спосіб життя і поводження цих людей, здебільшого росіян, не викликає у нього ні розуміння, ні симпатій. Це стосувалося місцевої інтелігенції. Винятком була родина Косачів у селі Колодяжному, яку Модест Левицький відвідував часто й охоче. Він познайомився з Оленою Пчілкою, Лесею Українкою, Ольгою Косач, лікував їх, став у них своєю людиною. Мине чимало років. Косачі осядуть у Києві, але ніякі медичні світила не зможуть замінити чуйного і вправного повітового лікаря Левицького. Його чекатимуть вони скрізь, де б не були, у Києві, в Гадячі, і як лікаря, і як друга.
Приблизно в 1928 році, як я ще навчалася в гімназії, якось заболів мене зуб. Вдома не було ні мами, ні батька, десь вони були в якомусь відрядженні. І я попросила сусідів, щоб сказали в гімназії, що я не можу прийти, бо болять мене зуби. А Модест Пилипович Левицький, як довідався про це, одразу прийшов. Прийшов і розказав, що треба робити і тому подібне. Тут в Луцьку прожила Майже 90 років одна жінка, моя товаришка, тоді її було прізвище Харук, Єва Харук, пізніше Молоткова. В неї починався туберкульоз. Модест Пилипович кожну весну її підліковував. За свої гроші купував їй ліки, робив уколи, і вона прожила, я кажу, десь 87 чи 88 років прожила. А друга ще довше, то була сердечниця Віра Мельник. Вона часто навіть на уроках мліла. Він її підліковував, і так само вона дуже довго прожила. Ну, так як ми вважаємо, що дякуючи тому, що в дитячих роках Модест Пилипович її підлікував.